Дівчата, всім привіт! Це знову ми. І в сьогоднішньому відео будемо робити примірку. Я вже давно хотіла, бо теж слідкую за Аню, за її магазинчиком. Хотіла приміряти речі. Єдине, що вже більшість розкупили, да?
Ну, справа в тому, що або на складі, а не вдома, або вже розібрали. Покажемо те, що є, але ще, в принципі, є з чого обрати.
Угу. І оця штучка дуже так подобається, красива.
От мені цікаво на тобі, я як гора. Ну, не те, що гора, я люблю, коли, ну, або, да, або зверху об'єм, або знизу об'єм.
Ну, а я ще більше буду. Об'єм, да?
Мені подобається. В принципі, вона така, ну, цікава з джинсами.
Угу.
Так що були ще білі штани класні, але їх вже немає.
Адам, ти будеш приймати участь у примірці?
Розібрали. Конечно, особливо його шерсть.
<laughs> Ну, він там, де ти, там і він, да?
Да, дитина зі мною.
Ну, да. Красавчик. Новий варіант. Верх.
Футболка блуза з воланом.
Угу.
Вона така претензійна, але в поєднанні із бермудами джинсовими виглядає так, досить кежуально.
Угу.
Можна і на захід якийсь піти, та й, в принципі, можна і так.
Це подкеди.
Ось такий, да, подкедики білі.
Такий взагалі розслаблений варіантик.
Ну, до речі, наші кеди теж є, наш бестселер, ну, вони в тебе теж є.
Да. Да, вони у мене є. Я прямо їх сюди і уявляю.
Да. Угу.
Біленькі, такі гарні.
Да.
Не можу вам не показати ароматики, які є у Ані. Вони дуже гарний смак.
Це Куркіджан Gentle Fluidity.
Угу. Вони стійкі?
Да.
Да?
Угу. Класно.
Ой, як смачно, дівчатки.
В Києві в ЦУМі купляла.
Це дуже смачно. Далі, так, ну, у Анні дуже гарний смак на аромати.
Bon Imperial.
Бон Імперіаль.
І ось цьому Essential Parfum Bon Imperial, він найпопулярніший.
Да, це.
І він, можна сказати, бюджетний. Ну, більш-менш.
Ну, да. Так, Тілія. Дуже теж мені подобається. Це у нас липа, чи що, да?
Угу.
Липа, прям дуже класно.
Угу. Це я дуже люблю. Купувала на родині Byredo в Стокгольмі бібліотек. Мені нагадує персики, які притрушені пилью, <laughs> якщо чесно.
Да? Ну-ка, дай.
Ну, є щось від бібліотеки.
Тримай.
Тобто, ну, якась така, як пилючка.
Боже, як це смачно.
Я ним влітку люблю.
Ой, дуже класний.
Персики не нагадують?
Мені нагадує, що просто щось воно таке солоденьке і дуже смачне. Так, це у нас, звісно, роза.
Роза.
Це у нас Деліна.
Це у нас Деліна ексклюзив, да.
Угу. Так що Ані тут такий, да, так, ще є ось такий Tom Ford.
Ну, там ще є ці тосканська шкіра. Для мене це шкіряний салон автомобілю.
Правильно?
Клас.
Ну, просто не треба душити.
Під аутфіти, під якісь, які я люблю.
Да.
<laughs> Такі.
А, цей дуже популярний.
Ну, це, да, це, ну, must have, він в мене завжди є.
Sea Salt. Да? Ти його собі.
Да. Ну, влітку я ним обливаюсь, він же не стійкий.
Ну, всі, насправді, Jo Malone не стійкі. Я сьогодні, до речі, пахну теж Jo Malone. Я вам покажу, які у мене на мені. Так, це у нас піон, у мене був колись.
А піон, до речі, більш стійкий.
Коротше, цей аромат, він насправді дуже простий. Якщо хочеться просто якоїсь легкої свіжості, то ось я його використовую. Я не можу сказати, що я саме це як прихильниця таких ароматів, тому що я люблю, ну, більш складні. Ось прям оцей мені дуже сподобався Byredo Bibliotheque. Цей прям такий класний. Щоб, знаєте, я люблю, щоб прям ух, відчувалося і ваніль, і груша, і амбра, щоб була. Ну, якщо травки, то теж з якоюсь такою солодкою ноткою. Це свіжість. Прям свіжість, да, мильна, тілесна така, але на кожен день, якщо щось легеньке, то да, я його використовую зараз.
Показуй.
І далі ще у нас міні-обзорчик. Ну, звісно, я завдяки Ані познайомилася з ароматами оціми Diptyque.
Тих.
І Do Son просто неймовірний.
Досон.
У тебе ще є вуальки для волосся, да?
Ага.
Ось така.
Сенс.
І,
Fleur de Peau.
боже, вони такі суперські.
Так.
Це прям супер класні аромати.
Свічка оця наргіль, я її просто обожнюю. І вона дійсно відчувається аромат на все приміщення.
Да?
Прям класно.
Ой, да, дуже смачна.
Скажи.
Угу, гарно пахне.
Да. Не так, що, знаєш, стоїш біля неї і відчуваєш, а так ні, прям все приміщення заповнює і надовго вистачає.
Угу, і все. Угу. Так, Анін рай косметичний, оцей у тебе улюблений, да?
Ну, це я обожнюю, це мій найулюбленіший.
Да. А це ж новинка теж кажуть, що гарний.
Ну, непоганий, да, непоганий. Він такий, звісно, більш міцний.
Угу. Ну, понятно, що не легенька текстура.
Да. Ну, на літо я, звісно, фанат. Я знаю, що ти не фанат, я фанат, я обожнюю.
Я не фанат.
Це дуже подобається.
Угу. У мене просто шкіра більш пігментована, у тебе вона чистіша, ніж у мене.
І ці. Ну, теж почервоніння є, я не можу сказати, що перекриває.
Але якщо б ти була в таку крапинку, як я, то ти б теж не любила, тому що.
Ну, він дійсно, він нічого не перекриває, але шкіра така glowing.
Угу.
Це дуже люблю, прям вообще.
Я постійно використовую.
Угу. Ну, Шанель є Шанель. Що сказати?
Да. Оцей просто кожного дня.
Контуринг, да?
Ну, це не контурінг, це бронзер.
Угу.
Прям кайфизний. І кремовий.
Да, і він такий нескінченний, да?
Ну, <laughs> я думаю, що да, на півжиття вистачить.
Клас.
Класний.
Ми вирішили ще більш детально зробити огляд догляду. Звісно, Ані тут багато чого є цікавого. Що найулюбленіше у тебе?
Ну, сказати, що найулюбленіше я не можу, тому що я люблю все.
Угу.
Але якщо, ну, дивитись на категорії, то антивіковий догляд, звісно, що мій найулюбленіший, тому що вік <laughs> бере своє.
Угу.
Я в цьому році, тільки в цьому році включила ретинол в свій догляд.
Угу.
Це мій улюблений Medik8.
Medik8. Це крем?
Це нічний крем і сиворотка.
Угу.
Оце саме з ретинолом, а це як поверх перекриваємо.
Угу. Угу.
Дуже подобається. Прям ефект класний.
Угу. Бачу, SkinTra у тебе є.
SkinTra, да, до речі, бюджетний, але класний варіант.
Класно. Да, це бренд Касібели. У мене теж є догляд від Скінтри.
Це мені дуже сподобався кислотний їх пілінг.
Класний.
Прям,
О, у мене з цієї лінійки є вітамін С, я сьогодні його наносила. І у мене є два кремчики, я вам теж вдома потім покажу.
ну, це я прям дуже раджу, одразу ефект видно.
Угу. Класно, да.
Да, він з кислотами прибирає цей роговілий ну, шар шкіри, прям шкіра сяє після нього.
Угу. Угу. І бачу мій улюблений крем під очі, який я у тебе побачила.
Да,
Я собі його дуже хочу. Я поки що не придбала, я просто побачила, <laughs> що він 4 тисячі гривень стоїть.
класно. Да, він дороговатий. Ну, справа в тому, що його багато.
Да, він жирненький.
Його багато, я не знаю, ну, да.
Да. Ну, я зізрію, тому що під очки треба.
Він класний, для тебе прям вообще в тебе суха шкіра під очима.
Да.
І що стосується ще антивікового, можу прям порадити. Це Корея. Це Лімакс, теж з ретинолом такий шот, який наноситься безпосередньо на зморшки.
Угу. Угу.
І потім перекриваємо все оцією сивороткою. Теж класний ефект дає.
Угу.
Ну, це на ніч.
Ну, так, знаєш, у жіночки взагалі не питають, скільки років, просто дівчатам натякни. <laughs> Вони ж не знають, скільки тобі.
<laughs> Я можу сказати, мені 49. Так.
Дівчатки. Ну, так що беріть на замітку. Я теж беру, тому що Аня виглядає неймовірно, чесно вам скажу. І догляд, здоровий образ життя і спорт.
Та, спорт. Спорт дуже люблю.
Спорт, да. Це те, що я все життя намагаюся якось опанувати, але Так, працюємо.
Це треба полюбити.
Працюємо. Да. Ні, я люблю, але у мене, знаєш, я нещодавно збагнула одну <laughs> сумну річ. У мене вже не вистачає здоров'я на спорт. От саме,
Ну, дивлячись, який спорт.
ну от я почала знов бігати, у мене почали боліти коліна. Я починаю там щось десь активно.
Може, це отговорки?
Ні, на жаль, ні. Я дуже люблю біг.
Прям.
І у мене прям настільки сильно боліло, що я перестала бігати. Я ж почала, я влилася, я так кайфувала.
Ну, я бачила, да. Зранку мені присилає голосові, я йду, я бігаю.
Я кайфувала. І мені так шкода, тому що я дуже люблю біг.
Да.
Але у мене почали боліти коліна. Я замовила на iHerb там спеціальні добавки, щоб все ж таки, ну, ще разок потім спробувати. Я ходжу в спортлайф, я займаюся, але я зрозуміла, що, на жаль, у мене немає стільки здоров'я, щоб займатися так спортом, як я хотіла би. Знаєш, от це треба чи вже з дитинства, з юності це в себе так вкладати. Так що, дівчата, якщо у вас <laughs> є час, починайте раніше.
Ну да.
Тому що от, вже іноді ти хочеш, але у тебе не вистачає здоров'я. Ну, на жаль, оце я саме особисто для себе зрозуміла, що так, як я хочу, я вже не можу все робити, що мені хотілося б. Але я все одно роблю, через не можу, я все одно стараюся. Ну, звісно, щоб собі не нашкодити.
Ну, харчування ще важливо дуже, да.
Да. Ну, у мене харчування лікувальне, тому тут це обов'язкова історія. Коротше, догляду, догляду, догляду.
Це теж антивіковий що там з мікроіглами на ліфтинг.
Угу. Коротше, всі новиночки, всі корейські, якісь японські штучки у тебе є, да?
Ну, всі, не всі, але є, да.
Ну, але багато. Це щось у тебе закінчилося, це щось гарне.
Ой, ну я люблю взагалі Корею. Зараз Корея впереді планети всіх.
Угу. А який бренд найкращий, на твою думку?
Да. Ну, мені, ну, як база, це Celimax, мені дуже подобається. Оцей з Ноні. Ну, бачиш, що закінчується.
Угу. Угу.
І оця, да.
Це сироватки якісь активні, да?
Ну, вони, я не можу сказати, що вони якісь активні, вони просто прибирають почервоніння, заспокоюють, відновлюють шкіряний бар'єр.
Угу.
Якщо ви користуєтесь ретинолом, то відновлювати шкіряний бар'єр — це важливо, да.
Угу. Угу. Да. Потрібно, обов'язково, да.
А з активів мені подобається вітамін С.
Да, я зараз теж Ой, оце гарне.
У мене дуже класний.
Це кажуть, що прям саме цей я планую. У мене поки є.
Тут великий відсоток саме вітаміна С. Ну і, до речі, те, що ти мені подарувала, Пайо, теж вітамін С, мені теж дуже подобається.
Угу. Угу. Да, да. Угу.
Прям класні.
Угу. Ну, ці гарні варіантики, два.
Але SPF, дівчата, не забуваємо про SPF.
Да, обов'язково треба. І оцей, кажуть, гарний бренд, я вже чула.
Фражур, оце SPF у мене, до речі.
Фражур. Да. І у нього буквально сьогодні бачила, по-моєму, є такий бібі-крем теж.
Там їх багато чого є, але у мене тільки цей є.
Угу. Угу.
Ну, це мені сподобався.
Угу. SkinTra.
Да, SkinTra класний. Він і доглядовий, і SPF 50 прям.
Угу, угу, угу.
І класно мейк на нього лягає. Хороший.
Клас. Ще показую цю поличку.
Ще знаєш, що купила? Ще не пробувала, у дівчат побачила.
А, автозасмага, да?
Для сяйва. Для сяйва, да. Ні, це не засмага, це з такими, да, відражаючими.
А, для тіла, да?
Да. Я ще навіть не спробувала, вчора купила, бачила у дівчат, думаю, мені ж теж треба таке.
Мерехтилки, да, такі? Угу.
Да, ну взагалі-то султан, султан ми любимо, таке ми любимо.
Тут всякі, да, султан, да. Угу.
Оце вже така історія зимова. Ну, це Salt and Stone класне.
Угу. І тут всякі масочки
Масочки теж.
і патчі. Коротше, Аня дуже любить ці всі штуки
Да, я просто, це мій рай. Я тут живу.
<laughs> у ванній кімнаті.
Мгм.
Дякуємо, що впустила нас до себе в гості.
<laughs> Приходьте ще.
Да, у нас так вийшло аж два відео, тому що є ще й на 3, і на 4, що показати. Ось, дівчата, пишіть в коментарях, як вам взагалі такий форматик. Буду в гості до своїх подружок заглядати і показувати вам, як вони живуть, чим користуються, і ділитися з вами, щоб ви теж надихалися. Так що дякуємо вам за увагу. <laughs> Пока-пока.
Пока.